Я не знаю, друзі, що ви там награли в наших турнірах, що ви награли в турнірах наживо, в яких ви приймали участь. Але я точно знаю, що сьогодні о 19:30 за Києвом ми знову зустрінемось і розберемо ваші помилки. Я дам поради, як грати сильніше та цікавіше. Отож, до зустрічі, напишіть, що ви будете. А ті, хто хоче доєднатися до цього неймовірного, цікавого та креативного, ефективного проєкту "Найкращий у світі шаховий абонемент", у вас є така можливість. Не витрачайте свій час та гроші на заняття з тренерами-аматорами. Ви навіть можете просто взяти калькулятор і порахувати, що найкращий у світі шаховий абонемент разом з міжнародним гросмейстром — це не просто набагато ефективніше, аніж заняття з тренерами, які не мають жодного звання шахового, а це ще виходить дешевше. Отож, обирайте з розумом. До зустрічі сьогодні на нашій цікавій лекції.